І знову про референтні ціни. Обговорити нюанси пілотного проекту державного регулювання вартості ліків для гіпертоніків на Прикарпаття завітав Василь Нетяженко. Член-кореспондент НАМН України пояснює, мета запропонованої Мінохорони здоров'я програми – підвищити економічну доступність лікарських засобів. В першу чергу соціально незахищених хворих на серцево-судинні захворювання. Адже гіпертонічна хвороба вже підкосила понад одинадцять мільйонів українців. Однак у МОЗ побоюються, на заваді успішній реалізації проекту може стати опір як з боку лікарів, так і пацієнтів.
Лікар приходить і починає виясняти, а що цей там говорив цей професор, а хворому я хочу дати такий препарат, а чому він мені приписує, що я йому повинен віддати тільки такий препарат і тому подібне. Треба відкрити книжку, подивитися двадцятирічний досвід використання цього препарату і сказати, що ви навпаки від цього препарату будете мати набагато більше ускладнень, ніж
Натомість у людей інший головний біль, як би референція не обернулася здорожчанням. До слова, граничний рівень оптово-відпускних цін на лікарські засоби, які мали встановити до першого червня, так і не оприлюднили.